Знаєте, я могла би зараз знімати це відео в гарній студії з ідеальним світлом, з кавою, яка красиво виглядає в кадрі. Але я сиджу просто на березі затоки і хочу поділитись глибокою і важливою думкою. Абсолютно не важливо, що навколо мене. Важливо, що я хочу вам сказати, важливо, яку енергію я вкладаю, і важливо, для чого я це все роблю. Ми дуже часто чекаємо кращих обставин, більш зручного часу, ідеального місця, правильного настрою. І думаємо, що ще трохи і все стане на свої місця. Чекати ідеальних умов – це як, знаєте, сидіти біля духовки і чекати, поки пиріг сам себе спече. Спойлер, він не спечеться. Поки ви не ввімкнете духовку, нічого не зміниться. Почати – це наш обов'язок перед собою, бо ми самі запускаємо процес. Я створила канал на YouTube ще 2 роки тому, відзняла 2 відео і на тому все. Я теж довго думала, що мені потрібні кращі умови, краще обладнання, правильна атмосфера, щоб почати знімати і реалізовувати свої ідеї. Я відкладала на після, на те, як буде зручніше. А далі зрозуміла, час іде. І поки я чекаю, моє краще життя просто проходить повз. Іноді треба просто взяти і зробити, навіть якщо не ідеально, і лише є твоє бажання. А навколо ще можливо, навіть немає конкретних варіантів. Більшість людей, які змінюють своє життя, не чекають ідеальних моментів. Вони починають, коли ще не готові. Вони говорять, коли ще не знають усіх слів. І вони діють, коли ще трошки бояться. Бо чекати ідеальних умов – це як дивитися на пакетик з насінням і сподіватися, що воно виросте, поки ви просто на нього мило дивитесь. Не виросте. Поки не посадите, нічого не виросте. Ми часто самі себе зупиняємо. Не зараз, ще трохи пізніше, треба підготуватись. Але реальність така, ви вже готові. Готові, щоб зробити перший крок. Ніхто не стартує з ідеальних умов. Стартують з того, що є. З кухні, з балкона, з телефону. Головне, щоб серце було включене. І, можливо, зараз ви теж чекаєте. Чекаєте ідеальний момент, коли станете більш впевненим, коли навколо буде спокійніше, коли хтось скаже: ось тепер точно твій час. Але я вам скажу, ваш час зараз. Ви самі вмикаєте своє почати. Порівнюйте себе тільки з собою вчора і пишайтесь тим, що сьогодні ви зробили хоча б один реальний крок до себе нового. Майбутнє, воно не приходить з понеділка. Майбутнє створюється прямо зараз, коли ви дієте, навіть якщо здається, що умови не ідеальні. Я тут, Не в студії, не в ідеальному кадрі, але щиро і чесно з вами. І мій заклик до вас: обирайте дію, не очікування, бо світ чекає саме на вас. Поділіться в коментарях, що ви зараз відкладаєте. Можливо, сьогодні саме той день, коли варто ввімкнути ту духовку або хоча би посадити своє насіння. І якщо це відео вам відгукнулось, залиште реакцію або передайте його тому, хто ще на паузі.